Слава Ісусу Христу! Люди часто сфокусовані хто на релігію, хто на зовнішності, хто на одязі, хто на нутро, хто на чому. Але що взагалі цікавить Бога і що Він говорить? Господь відкриває і показує нам, що ми входимо в небо лише через Ісуса Христа. І тепер ми розуміємо, як через кров Ісуса Христа можемо увійти туди. І це не просто так. Якщо я зробив вечерю, то можу увійти на небо. Я, може, і зробив вечерю, але чи став я однодушним? Адже у крові святого причастя була душа самого Христа. Прийнявши причастя, чи з'єднався я з Ісусом? Чи став я причетним до Його тіла, чи зробився я Його живим членом, чи посів Ісус перше місце у моєму житті, чи перебуваю я тепер постійно в апостольському вченні, чи являю я усім Христа? Адже тільки через Ісуса всі ми можемо прийти на небо, тільки через Його кров, через Його тіло та через Його дух.